Спеціально радували вас гарними подарунками і класною музикою. Вам сподобалося свято? На жаль, мені підказують, що все найкраще у цьому світі дуже швидко закінчується. Ми розуміємо натяки і вже нам підказують, що час іти лягати спати. На жаль, на жаль, чесно, друзі, я не хочу з вами прощатися, але вже час. Сьогодні у цей вечір спеціально з вами були артисти концертно-продюсерського центру Валерія Нужди. Давайте поаплодуємо всім артистам, вони вас чують, вони з вами. І ми хочемо подякувати і вам, що нас сьогодні підтримували гарними оплесками, танцями, вигуками. Ну це просто неймовірно. А ще особливо хочемо подякувати тим людям, які нас сюди запросили і створили, власне, для вас це прекрасне свято. І зараз потрібні будуть ваші дуже, дуже гучні оплески. Сьогодні ми хочемо подякувати голові районної державної адміністрації Андрію Васильовичу Дяченку. Ну, друзі, я відкрию вам маленьку таємницю. Саме сьогодні у Андрія Васильовича день народження. Сьогодні У нього справжнє свято. Ще раз, нехай він вас почує. Привітайте з днем народження! Також дякуємо голові районної ради Миколі Андрійовичу Харченку. Ваші оплески! Заступнику голови райдержадміністрації Олександру Станіславовичу Ковальчуку і, власне, начальнику відділу культури Ірині Васильівні Кльоц за те, що ці прекрасні люди з радістю віддали все серце вам, щоб створити в черговий раз, 11-й раз поспіль фестиваль «Зорі над Убортю». Я за те, щоб цей фестиваль став, власне, всеукраїнським, а там побачимо, може і міжнародним. Ви згодні? Я не вперше в Олевську, і мені завжди подобається, що тут така публіка. І вас дійсно багато, тут кілька тисяч людей зібралося на це свято. Ми вас вітаємо іще раз. Сподіваємося, що ви запросите нас до себе іще хоча б на наступний рік. Ми приїдемо з задоволенням, нам дійсно подобається з вами. Ну, на жаль, час прощатися. Ми ніколи не прощаємося, ми завжди кажемо до побачення, святовуйте, святкуйте це прекрасне свято. Все, любимо вас, цілуємо. На все вам добре!
Шановні друзі, шановні олевчани, я вітаю вас зі святом! Давайте поаплодуємо ведучому шоу програми Сергію Рогову! Шановні друзі, давайте поаплодуємо нашим організаторам та спонсорам! І зараз ми говоримо вам до побачення, але для того, щоб рівно через рік на 12-му фестивалі в 2013 році сказати вам знову ласкаво просимо! Сьогодні з вами був, провів для вас програму Олександр Рабош. Що ж, до побачення і до нових зустрічей!